Хто тут? Хто тут? Рижики. А я їх по камері побачив. Да. Виспалась. Коготки точе. Рижуха. Да, охотница. По-любому. По-любому десь вже намилилась. Це теж здорові такі. Блін. З червня місяця. Вообще котенятка були. Я десь. <laughs> Ото ушик. Ушик. <laughs> Да, подруга. Подруга. Да кусь, ушика. Кусь, кусь. Так кусає акуратно, щоб не больно було. Ой. Детский сад. Оце подружка Люші. Значить. <laughs> Ці гуляються. Ну а що, ніхто їх не обіжає. І вони друг дружку не обіжають. Гарні звірятка. Живуть як в пансіонаті тут. Трьохразове питание. Душові процедури. І хорошо. Ми в ответе за тих, кого приручили. Ой, гарнюні. Всі гарнюні, всіх їх люблю.